Так, привіт, друзі. Подивимося, що той далі варіат робить. Дальше, Дастер, ти далі за своє. Вчора його трошки покупали. Стій! Стій! Що ти робиш? Стій! Я тобі зараз перескочу.
Варя.
Я тобі зараз перескочу. Іди сюди. Сиди там в холодку.
Варя, чисто.
Квіти всі потовче.
Не знаю, що буде.
Ой, то капець. На, сидіти, Дастер.
Тата, сидіти.
Сидіти, я сказав.
Сиди, сидіти.
Не хоче виконувати команди. Лінивий сильно.
Тата, сидіти.
Стоп.
Сидіти. Тата, сидіти. Сидіти. Дивися на мене завжди.
Іди в палатку. Іди в палатку.
Палатку мені подере. Таста. Не.
Все, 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 хватить, хватить. Хватить, я сказав. Не, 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 Дастер. Стой. Стой. Ти дивись, бо він тебе з'їсть.
Бачиш, або?
Дастер, хочеш душ прийняти? Так жарить.
Який?
Сьогодні тридцять два градуси.
Ти що, береш його купати? Голого?
Зараз вольєр його візьмемо. Зі шланга. Сполоснемо і все. На річку не підемо.
Ти прикольно?
<laughs>
Все, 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 вистачить, вистачить. Вистачить, кажу, все. Софія, вистачить. Вистачить, кажу, все. Все, хлопці, друзі, вистачить, бо вони зараз перевернуть тут все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Поширте це відео. Дастер. Йдемо зараз ми тебе ще скупаємо. Душ приймеш, пра?